Вітаю, малята! Сьогодні на нас чекає подорож до лісу. Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі. Ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички. Та зате в нас кращі всіх баби сніговички. Узимку на вас чекає багато зимових розваг. А чим же займаються взимку звірі у лісі? Давайте сьогодні ми завітаємо до них в гості. А для того, щоб потрапити туди, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо будувати доріжки. Ми бачимо різнокольорові частинки доріжок. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка? Так, червоного, а найдовша – жовтого. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташовувалися по порядку. Один, два, три, чотири. Якого кольору доріжка з цифрою один? Так, зеленого. Ставлю цю частинку першою. Якого кольору доріжка з цифрою два? Так, синього ставимо наступною. Якого кольору доріжка з цифрою три? Так, червоного. Наступна буде. А з цифрою чотири наступна доріжка жовтого кольору. В нас вийшла чудова різнокольорова доріжка. Ми можемо прямувати до лісу. Ми у лісі. Кого ми бачимо? Зайчика, вовка, лисицю, ведмедя. Як ми можемо назвати одним словом цих звірів? Дикі тварини. Яка тварина стоїть першою? Так, зайчик. А хто другий? Вовк. А яка тварина остання? Вірно, ведмедик. А хто знаходиться між вовком та ведмедем? Вірно, лисичка. А хто між зайчиком і лисицею? Вовк. Молодці діти!
Запрошую вас потанцювати.
Ти любиш ловити і розглядати сніжинки. Зараз ми будемо рахувати сніжинки, які заховалися в геометричних фігурах. Але спочатку давай пригадаємо геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Скільки сніжинок у трикутнику? А скільки сніжинок в овалі? Скільки сніжинок у квадраті? Скільки сніжинок у кружечку? А скільки сніжинок у прямокутнику?
Молодці, малята! Добре впорались з завданням. Ми сьогодні з вами правильно побудували різнокольорові доріжки, завітали до звірів у гості, пригадали геометричні фігури і порахували сніжинки. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!